Добрий день, дорогі друзі. Зараз Саша буде виїжджати. О, викопи, щоб назад здати, дядько Льоня. Дивіться. Засів на рівному місці. І ви кажете, бердикач да нікогда. О. Витягував плужки. О, засів. Це вже прокопали, виїхали, це заїхав ще раз, думав задом. Стой, стой! Вперед давай! Давай, давай, газуй вперед! Вперед їжджай! Попитка номер два! Попитка номер два! Друзі, в четвертий раз до вас виходжу на прямий ефір. Знов подклали більше, що полиняк. Майже виїхав. Давай. Саша, чуть-чуть вперед. Хоп, хорош. Ходи за мною. Зараз ще треба трошки, бо колеса лисії поставав. П'ятий раз. Накидали ще геть більше, вже майже четвертий раз виїхав. Чуть вперед і назад. О. Ну вже трохи же ж проїхали. На рівному місці поїхав хлопець горати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не всегда выходят качественные видео, но сами понимаете, село.
Ну, Саня, давай! Шостий раз! З Богом! О! Бляха, Саня знову! О! Чуть-чуть вперед! Давай, Саня! Раз, друзі, вже обкопалися до самого цього. Руки руками рив. О! Вирив повністю. Считай до білого піска. Тепер все залежить від нашого кормільця. О! Так як в нас задній привод, то передні колеса не грають ніякої ролі. Саня, давай! Саня, должны виїхати. Ще, ще нам два поля гурати. О, така то. Ну, давай, о. Вискочив все ж таки. Вискочив, ребятка. О, таке то було. Считай. О! Я стою, бачите? Стою по коліна. Тут вже вода затекла, болото, грязь. О! Липи пирожки, о. Зараз причіпляємо плужки. Він з плужками, як де перший раз тут засів. О, но витягнув ті плужки. Ну зараз будемо плужка. Добре, друзі, давайте.